Значить, що я хотів сказати по поводу ТНВД з Польщі. Значить, перше, там мені хтось запитував, ось клапан рециркуляції наш, а правильно називати його клапан внутрішнього тиску ТНВД. Значить, як він виймається? Він запресований у нас таким чином, туди ось так раз. Він механічного типу, з пружинкою такою, бачите, ось на восьмий шестигранник. Відкрутили його. Що ми тут бачимо? Ми бачимо таку конструкцію. Сам болт з пружиною, з такими от дирочками по кругу. Ось їх 4 штуки. Бачите, да? Дві тут, дві тут. Потім він складається з таких двох плунжерів, які оцею чорною штукою, це нового вже зразку, вставляється туди він. Він не запресовується, а просто туди вкидається. І так само на бок ставите ТНВД, отак ударяєте його, він випадає сам. В даному випадку ось така там от дюрка виходить. Значить, він складається з двох плунжерів. Стан у них ось такий. Бачите, тут трошки знос є вже отут збоку. І тут трошки є. У кого є можливість, 1000 гривень. Оцей метал, він важко зношується, я бачу, рідко коли він зношується. А ця частина, вона ось в такому, от бачите, стані. Ось, отак, бачите, ось вставляється. Це не саме головне. Цей насос у нас відреставрований в Польщі. Він в ідеальному стані. Видно, що підшипник цей міняний, сальники теж міняні. Ось в такому стані. Замінений ремкомплект, тому що всі коричневі йдуть, тут зелений стоїть, уже насос розбирався, робився. Але саме головне, що якщо ви думаєте, що в Польщі вони не знашуються, солярка, бачите, польська жовта, не така, як наша, світленька. А ми бачимо тут підкачку, яка в повному хламі. Не буду там показувати все підряд. Ось, бачите? Стан підкачки після польської солярки. Підкачку під заміну. Та ж сама тут шестеренка. Вона була не розвернута, вона була отак от під нагрузкою. Тобто вона стояла отак от. Отак от наша лопасть стояла. Отак от воно грузилося, не перевертали її. Тобто насос реставрувався, але продавався просто ось так от готовий. Тут, бачите, мітки були отакі, що насос типу робився. Або просто поставили мітки перед продажею. Але це нічого не дає, тому що Насос у цьому гайки. Гідроголова там вроді жива, але, значить, вал дихає на ладан, була вода, підшипник вроді живий. Але це не головне. Головне, що ось ці ось ролики з башмаками ось в такому стані, бачите? Тут теж воно ще може б ходило, але ось такий стан, бачите? Ну, тобто, коротше кажучи, це насос, ці всі речі, я не ставлю їх. Коротше кажучи, відреставрували насос, скоріше за все, таким чином. Поміняли підкачку, ось цю. Поміняли сальник, підшипник і так його продали. Вал залишили старий, підшипник залишили старий, башмаки з роликами залишили старі. І от ви самі вибираєте, що треба робити. Я завжди кажу, що треба делфовські насоси розбирати, тому що ціна питання, насос нехай там вийде вам там $300, наприклад, ремонту, там 12 тисяч гривень, да? Наприклад. А форсунки вас ще нагружають ваш бюджет ще на $300. І ви, не роблячи це, вбиваєте форсунки. Так що треба робити все в комплексі, як для себе, щоб до цього більше ніколи не повертатися. В даному випадку тут насос дуже дорого буде, тому що треба міняти вал, підшипник, підкачку, клапан внутрішнього тиску ТНВД. Корпус залишаємо цей самий, я не буду його міняти. Поршні залишаю. Це не вони, вон його поршні, вони у нього живі. Це поршні з іншого ТНВД вже. Ще один хотіли з двох один з цього зібрати, але ну, тут нічого не збереш. І ви вибираєте самі. Треба, через те я кажу, що треба за дефектовку заплатити 500 гривнів, розібрати його і подивитися на нього, що він з себе представляє. Частіше за все ці насоси завжди качають. Качають хоч зі стружкою, хоч без стружки, але вони качають. Але питання в тому, він жене стружку чи не жене стружку. Дефектовка робиться, в даному випадку я роблю завжди дефектовку, для того, щоб мені, як би сказати, отримати відповідь, чи буде стружку гнати насос, чи він не буде стружку гнати. Тільки з цією цілею я роблю дефектовку, розбираю. Мені, чесно кажучи, не дуже хочеться розбирати насос, який приїхав там мені, наприклад, з розборки. Але цю роботу я роблю завжди, тому що я знаю, що людину, якщо я не зроблю це, я підставлю людину отак от. Хоча на стенді цей насос покаже всі допуски, все чітко, частіше за все. Ось плюс всіх насосів, що, ну, рідко тільки, якщо гідроголова там вбита, то понятно, що будуть там або датчик регулятор тиску ось цей. Тут теж, бачите, ці поставили поляки, поставили китайський датчик Регулятор тиску, коротше кажучи. Китайський поставили. Це не оригінал, тому що на оригіналі там трошки по-іншому все. Так що я ще раз кажу, що треба дефектувати, розібрати і вбідитися, що все нормально з насосом, а потім вже розбиратися далі, дивитися, що буде, ну, по ньому, як він буде качати. Але качати вони всі будуть, частіше все. Гідроголову, я не знаю, міняв за весь час із тої кількості насосів, які я зробив, дуже рідко таке буває. Так що розібрати, подивитися, в якому стані у вас всі запчастини, які є в насосі. Так що якось так, майте це на увазі. Розібрати обов'язково. Куплений насос з розборки. Неважливо, хоч він з Іспанії, хоч він з Германії, хоч він, не знаю, там з Китаю приїхав, його треба розібрати. Ну, тільки якщо він не новий. Якщо він в целофановому пакеті новий, то питань немає. Все, всім добра.